Перший раз в цій квартирі я зробила сир домашній. Діти мої їздили в Європу, там навчались і трошки чотири дня відпочили. І європейський магазин приїжджав якраз в той день, коли вони поїхали до Європи. Я нічого не заказувала їм і собі не заказала. І в мене сир закінчився, думаю, зроблю. І ось нарешті я зробила. Із півтора літра молока у мене вийшло двісті шістдесят грам сиру. І ось трошки, ну, десь літр сиворотки, сироватки. Буду її пити чи, може, пиріжків зробити. Не знаю. Ну, якось у мене не сильно гладко <laughs> вийшов цей сир. На смак він добрий, я спробувала. Але щось довго він мене закисав. Я хотіла зробити слово варці, і щось пішло не так. Я там постійно роблю ряженку кожного тижня. І я вже набила руку. А сиром не знаю. Треба мені різні способи пробувати, мабуть, без слововарки. А я ще позапитую, у нас тут в нашому будинку багато людей роблять. І спробую. Щось в мене цей більше суток закисав молоко. Чи те, що нам дають молоко нежирне. Не знаю. На смак непоганий. Ось я ще нажарила млинців. Це вже друга порція. Вчора до мене приходили мої турецькі друзі. Ми з ними познайомились на спікінг-клубі в бібліотеці. І зараз щільно спілкуємося, дуже гарні люди, підтримують Україну. І ми раз на тиждень граємо з ними в ігри, то у них в квартирі, то у мене в квартирі. Вчора вони до мене приходили. І я нажарила млинчики. Вона приносить до мені пробувати турецьку їжу, я її пригощаю українською їжею. І ми спілкуємося дві-дві з половиною години, граємо в, в настольні ігри, розмовляємо. Вона приходить з чоловіком, вона англійську знає добре, давно знає, а він почав вчити, як я, два роки тому. І, ну, дуже цікаві і гарні люди, мені подобається. І ще ми пригощаємо один одного <laughs> різною, різною національною кухнею, продуктами, блюдами українськими і турецькими. Вчора вона спекла якісь такі дуже розсипчаті пісочні, як колобочки маленькі.
Е, може, я потім покажу, завтра зніму відео. Зараз ніколи, зараз в мене буде англійський урок в онлайні, так що я швиденько хотіла показати сир. Ну, не вийшов він на смак добрий, але щось мені не сподобалось, як довго я його робила. Ну, нічого, перший раз, я думаю, наступний раз буде краще. І я більше вже заквашу, це в мене була проба. Я заквасила сметаною і трошки грецьким йогуртом. Все, пока. Будьте здорові, щасливі, хай всім щастить. І надіюсь, що все буде добре.